Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Восени, як правило, дуже гарні врожаї гарбузів, то пропоную далі гарбузову запіканку. Запіканка саме з гарбуза і сиру. Для цього рецепту нам потрібно буде гарбуз, який треба заздалегідь спекти або стушкувати і перетворити в певну таку гарбузову кашку. Я гарбуз тушкувала в мультиварці, це у мене зайняло 20 хвилин. Гарбуз перетворився в пюре. Також нам буде потрібно сіль, мед. Мед можна замінити на цукор або інші солодкі продукти. Це може бути також і варення. Для рецепту також нам потрібно буде кориця, молоко, яйце, сир, манна крупа, родзинки і вершкове масло. Манну крупу заливаємо молоком і залишаємо на півгодини. До гарбузового пюре додаємо сир, солимо, додаємо корицю, мед і гарно все перетираємо. Це можна зробити за допомогою блендера. У нас повинна утворитися однорідна субстанція. Далі додаємо манну крупу з молоком. Далі додаємо яйця. Я додала одне, але можна додати 2-3, це буде більш смачна і поживна запіканка. Все гарно змішуємо. Вершкове масло треба розтворити, трошки його підігріти і в кінці додати до нашого тіста і ще раз змішати все гарно.
В кінці також додаємо різні солодощі. У мене це родзинки, але це може бути інші сухофрукти, кокосова стружка, горіхи і таке інше. Тісто для запікання виливаємо у форму і відправляємо в духовку на 40-45 хвилин. Запікати потрібно при 180-190 градусів по Цельсію. Нагадаю, що форму бажано змащувати жиром і притрушувати сухарями. Я цього не робила, бо моя форма для запікання вже випробувана і до неї не пристає будь-яке тісто. Така запіканка виходить, вона дуже смачна, поживна, корисна. Всім смачного, тримаймося, шануймося.